Смичинський старостинський округ найбільший у Городнянській громаді. До нього входять і два села – Смичин та Дібрівне. Тут зареєстровані 897 людей.
У нас функціонує ліцей, у нас працюють ФАПи і в Смичині, і в Дібрівному. У нас працюють будинки культури, є бібліотеки, у нас є місцеві підприємства.
У Городнянській громаді проживає понад 20 тисяч людей. Загалом тут 16 старостинських округів. Зі слів голови громади Андрія Богдана, їх планують скоротити.
2 роки вже працювали після окупації. Вирішили все-таки робити реформу, тому що треба виконувати закон.
7 березня відбулися громадські слухання у Пекурівському старостаті. Його мали приєднати до Хрипівського старостату, бо за нинішнім законом про місцеве самоврядування в Україні в старостинському окрузі має проживати не менше 500 людей.
До Пекурівського старостинського округу входить два села – це село Пекурівка і село Політрудня. На даний час у нас зареєстровано 441 людина. Було вирішено на той час, щоб нам залишити наш старостинський округ. Розглядалось таке питання, щоб нам додати до нашого старостинського округу два села, які знаходяться за 6 кілометрів від нашого населеного пункту.
Всі хочуть, щоб не закривали. Послуг багато отримуємо. Змоги в нас немає їздити, тому що я працюю на півставки, часу не вистачає.
Ну, негативно, звісно, кудись їхати за чимось у чужі, як кажуть, сторони. При потребі все на місці. Не треба нікого шукати ніде.
Наразі у Городнянській громаді процес об'єднання старостинських округів зупинили. Це пов'язано з тим, що Верховна Рада розглядає зміни до закону про місцеве самоврядування. Головна з них – для створення старостинських округів на території старостату має проживати 200 людей, а не 500, як є зараз. Законопроєкт ще не прийняли, він пройшов перше читання.
Ми все-таки призупинили зараз цю роботу. Ми тут пішли іншим шляхом, щоб нас не звинуватили в тому, що якесь там марнотратство, то ми старости перейшли на повний робочий день, якщо немає 500 людей.
Зміни до закону про місцеве самоврядування в Україні в першу чергу стосуються роботи старост під час воєнного стану та збільшення кількості старостинських округів, розповів Суспільному ініціатор законопроєкту Віталій Безгін.
У когось в старостаті 700 людей чи 1000, у когось буде 210 чи І через різні старостати, так? І різне навантаження на старосту, на діловода.
У Городнянській громаді є два старостати – Кузницький та Солонівський, які не мають 200 людей і будуть скорочені після того, як Верховна Рада внесе зміни до закону. Солонівський старостинський округ приєднають до Бутівського, Кузницький – до Хотівлянського.
Динаміка така, що з прикордоння люди виїжджають. І ми не знаємо, що буде, наприклад, через місяць-два.
У день зйомки зустрітися із старостою Кузницького старостинського округу Олександром Авраменком нам не вдалося. Телефоном він Суспільному розповів, що людей про скорочення старостату попередив.
450 прописаних, а проживають 180. За те, що скорочувати старостат, у громаді будуть депутати голосувати. І люди проти.
Віра Вархол, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.